Оскільки квартирне приміщення двохярусне, не було жодного місця, де б не було людської крові. Безпосередньо на першому поверсі було виявлено труп Малець Надії Василівни, а на другому поверсі було виявлено труп Малець Валентини, ну, матері підозрюваного Валентини Анатоліївни та Малець Дениса Анатолійовича, це сина нашого підозрюваного. Дівчинку на момент огляду місця події було госпіталізовано до дитячої Вінницької обласної лікарні, де остання з часом через деякий час померла. Мною було проведено огляд місця події за участі криміналістів слідчого управління Головного управління Національної поліції, за участі експертів. Велика кількість учасників була присутня під час самого огляду місця події. Безпосередньо мною при завершенні написання протоколу огляду місця події було вилучено 48 об'єктів, 48 об'єктів речей та предметів.
Скоро. Ближче. Ближче.